Що знаходиться за межами Всесвіту? Хто заселив нас на цю планету? Де починається і закінчується час? Нова космологія каже, що Всесвіт не вічний, він має свій початок у часі, отже, у нього є кінець. Спочатку Бог створив небо та землю. Бог простяг, розтягнув матерію, мов тонку тканину, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування – час. Сьогодні науковці кажуть, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту, і ця матерія не вічна. Вічний тільки Бог. Він нематеріальний. Бог є дух, і Він перебуває над часом. Також матерія не може бути нескінченною. Космологія вчить, що Всесвіт має край. Якби ви подорожували у просторі зі швидкістю 300 000 км на секунду протягом 100 мільярдів років, то зрештою ви прибули б до місця, за яким не існувало б матерії. Біблія називає це третім небом. Перше небо – це атмосфера навколо Землі, друге небо – це космос, і третє небо – це місце поза Всесвітом, рай. Долетіти до нього нереально, але можна потрапити до раю за допомогою Ісуса Христа. Він – Бог, який прийшов із вічності на землю в тілі людини. Його тіло вбили, але Він духом зійшов до центру нашої планети, до пекла, забрав ключі пекла та смерті, ожив у новому тілі та піднісся на небеса. І якщо стати його учнем, то коли прийде ваш час вийти з матеріальної оболонки вашого тіла, простіше кажучи, померти, то Ісус зустріне вас і проведе до раю. Вибираючи інших вчителів, а не Христа та Біблію, ви ризикуєте, що біси заберуть вас до пекла.
Тому якщо ми дивимося на життя чи будь-які відкриття або науку не через теологію, не через Слово Боже, то це приводить до чого? До проблем.
Всесвіт не безкрайній, адже тоді зірки були б незліченними і нічне небо сяяло б суцільним зоряним світлом без темних плям. Скрізь, куди не подивися, була б зірка, адже світло у будь-якому разі перемагає пітьму.
Але ми бачимо, що зірки не всюди, нічне небо темне, і зірки не займають весь простір. Отже, Всесвіт не безкрайній, і матеріальний світ має свій край, за яким починається вічність. Розмір Всесвіту становить 100 мільярдів світлових років, тому його вік ніяк не може бути 14 мільярдів років, адже тоді зіркам і галактикам, щоб досягти краю Всесвіту, треба подолати простір у 100 мільярдів світлових років лише за 14 мільярдів років. А це неможливо. Матерії довелося б рухатися зі швидкістю, яка у багато разів перевищує швидкість світла. Але це нереально. Матерія розпадеться до фотонів за таких швидкостей. Тому великого вибуху просто не було. Вік Всесвіту становить лише 6 тисяч років, як і сказано у Біблії. Бог розтягнув матерію та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх місцях та у готовому вигляді.
Якби насправді був цей вибух, то скрізь це тло було б зовсім різним. Розумієте, так? У різних місцях Всесвіту, де його вимірюють, воно було б зовсім різним. А воно скрізь однакове. Чому? Тому що Бог сказав: нехай буде. І з'явилися зорі, хай постануть світила. Тобто Бог творив усе одразу і одразу творив готове.
Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору та часу під впливом гравітації повністю засноване на фізиці та математиці та прийнято космологами. У Всесвіту був початок і буде кінець. Коли ця матерія повністю постаріє, зноситься, і Бог згорне її, як сувій, так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець змінить тканину світобудови на вічну і нетліючу, як змінюють старий одяг на новий.
Завіт – ось що головне. Тому що вже настільки все проблемно на землі, вона занепадає, вона мов старий одяг, цей озоновий шар весь у дірах, це як стара зношена тканина. Кажуть, через 20-30 років люди матимуть ходити вже повністю в обмундируванні, тому що вже Важко буде навіть дихати, не буде чим. Наскільки буде пошкоджене це небо, настільки люди поганять все і спотворюють ці картини Божі. Але Слово Боже говорить про що? Що як старий одяг, змінить Господь і небо, і землю, і буде нова земля, і нове небо. А нам треба зберігати завіт. Не тренуватися ходити до бомбосховищ, а тренуватися в тому, щоб думати про завіт. Тому що якщо ми маємо завіт з Ісусом Христом, тоді ми маємо до Бога доступ.
Відповідно до космології, Земля знаходиться близько до центру Всесвіту, і ми дивимося у зовнішній простір із центру. Теорія, що Всесвіт походить від Великого вибуху, не актуальна, тому що епіцентр вибуху не може бути таким прекрасним і тонко влаштованим, як наша планета. Центр вибуху є місцем максимальної руйнації. Вибух породжує хаос, а не тривимірний простір та чудову матерію. Вибух залишає залишкове явище – фон. Але заміряючи фон у Всесвіті, науковці спостерігають, що він абсолютно однаковий у всіх напрямках. Біблія точна науково, а Бог архінауковий. Посеред космосу Земля – єдине ідеальне місце для мешкання людини, тому що Бог помістив рай на землю, як і сказано в Біблії. Ознака останнього часу – це примноження знання. Останні століття люди почали сподіватися і вірити науковцям, а наука в ході розвитку стала на бік Бога і підтверджує своїми відкриттями Слово Боже. Тому мудрість світу виявилася безумством перед Богом, як і сказано в Біблії тисячі років тому. Що отримав цей світ, відкинувши Бога? Епідемії, голод, війни, криза, хаос. Сьогоднішній час є підтвердженням цього. Як і сказав Христос, що все Слово Боже здійсниться точно, людині дане одне життя, а потім суд. Тому покаяння і віра в Христа – це найважливіше у житті.